Олеже, ви займаєте своє місце під ці бурхливі овації у своєму зірковому червоному кріслі, а ми залишаємося на цій сцені з Артемом. Нагадаю телеглядачам, що Артем Кондратюк виступав останнім у першому етапі фіналу і виборов для себе друге місце у другому, і виборов друге місце від глядачів. Тож не зволікайте і голосуйте за Артема Кондратюка, тому що ми обнулили рахунок. І якщо ви бачите Артема Кондратюка у третьому етапі, то потрібно ховатися за телефонні слухавки вже просто зараз. А поки ви голосуєте, тренерам зірковим слово. Олег Юрійович Скрипка вже давно виконує пісню «Країна мрій». Це одна з найпопулярніших пісень гурту ВВ. Чи не був голос Артема Кондратюка зайвим у цій композиції? Олександре.
Ні, ну так не можна казати, звичайно. Вони ж співали дует. Але, Олег Юрійович, ви сьогодні показали майстер-клас молодіжі, реально. <laughs>
Бо Олег Юрійович є молодіж.
Тіна.
Бо Олег Юрійович є молодіж.
Так.
Дякую. Якщо Артем Кондратюк ваш фаворит, ви його бачите у суперфіналі, голосуйте просто зараз. Надсилайте смс цифрою 08 на короткий номер 9969 або ж телефонуйте за номером 0900 102 808.